Вітаю, друзі! Маленька чапля виходить на зарядку. Починаємо й ми, дівчатка та хлоп'ятка. То вліво, то вправо голову нахиляймо, спинку при цьому рівненько тримаймо. Крилами плескає чапля перед собою, а потім так само над головою. На одній нозі стоїть маленька, і ти на одній пострибай швиденько. А тепер ти можеш ногу змінити і таку веселу вправу повторити. Навшпиньки чапля стала, вгору потягнулась, а потім повільно до землі нагнулась. Вона навколо себе покрокувала, покрокувала і на обох ногах трішки пострибала. Врешті-решт, чапля повільно вдихає та видихає. Веселого дня малятам бажає. Бувайте, друзі! Веселого вам дня!